Зарядний пристрій для електромобілів потужністю 7,2 кВт, струм 32 А максимальний, регульований. Сам зарядний пристрій дуже такий міцний, провід такий розрахунок на 32 А, міцний корпус, великий екран. Особливістю обов'язково потужних зарядок це є наявність промислової отакої вилки червоного або синього кольору, який підключається до спеціальної, наприклад, настінної розетки, яка до проводки має мідний провід перерізом 6 мм квадратних. Ця зарядка спочатку підключається до мережі, потім до електромобіля. Починаємо підключати до мережі. Відкриваємо кришку і підключаємо. Дуже міцненько включається. Зарядний пристрій завантажується. Як ви бачите, провід дуже-дуже такий жорсткий. Є. Екран великий, є сенсорна кнопка. Зараз пристрій знаходиться в режимі очікування. Встановлено у цьому випадку 16 А номінальний струм. Також вказується під час зарядження, скільки енергії буде взяти, час зарядження, температура внутрі корпусу, потужність пристрою, напруга та текучий струм, який безпосередньо буде. Також можна перейти безпосередньо в меню, яке керує. Нажимаємо сенсорну кнопку, трішечки чекаємо, відпускаємо. Виходимо в меню, в якому є можливість, є Time Reserve Auto, тобто Reservation, тобто время відсроченого старту до 6 годин. Є можливість, видите, починається зараз, возвращається до меню. Починаємо опять. Є, виходимо, підтримали. Опять також нажимаємо цю кнопочку, переходимо до тайму відсрочки. Є можливість виставити від 1 до 6 годин. Ну, зараз виставимо 0. Також підтримую, повертаємось до попереднього меню. Також зараз опять переходимо до меню, в якому обираємо струм зарядження Change Current. Є можливість виставити 8 А, 10, 13, 16 та 32. Наприклад, виставляємо 16 А. Підтримали. Виходимо в режим. Також в меню є два пункти, які стосуються захисту від наявності землі. Зарядка може працювати як з землею, так і без землі. Зараз починається, повертається до меню. Все, зарядка готова до зарядження. Зараз підключаємо її до авто. Підключаємо до авто. Такий дуже гарний плуг, потужний. Підключаємо до авто. Все, підключаємо. Ого. Є. Починається заряд. Як бачимо, Індикатор синього кольору. Йде процес зарядження, що вказується, яка батарейка. Є струм 16 А, що задали, є потужність, яку споживає, час, потужність, яка реально дається, і струм, який дається реально від мережі. Якщо зараз нажати цю кнопку сенсорну, пристрій не реагує, тому що під час зарядження будь-які зміни блоковані, щоб не було помилкових натиснень. Корпус, як бачимо, дуже міцний. Заводська зарядка, це не цеховики роблять, це завод, промисловість. Гарні гермоводи, дуже гарні провода, тобто якісно. Для того, щоб змінювати далі режими, потрібно відключитися від автомобіля. Відключаємось, опять змінюється колір на зелений. Зарядка готова до подальшої роботи. Все.